Всім доброго дня! Розпочинаємо урок української мови. Сьогодні ми повторимо, що таке основа речення або головні члени речення, як пов'язані між собою інші члени речення, закріпимо вміння знаходити в реченні підмет і присудок, будемо визначати зв'язок слів у реченні. Запишіть у зошит дату «Класна робота». Ми вже знаємо, що члени речення бувають головні та другорядні. Головні члени речення або основа речення – це підмет, який відповідає на питання «хто, що» і підкреслюється однією лінією. Присудок відповідає на питання «що робить, що робив, що буде робити», підкреслюється двома лініями. Другорядні члени речення – це усі інші члени речення. Виконаємо завдання письмово. Склади схему до речення. З дерев опадає жовте листя. Запиши речення в зошит. Щоб встановити зв'язок слів у реченні і скласти схему, треба знайти основу речення, тобто підмет і присудок. Про що це речення? Що? Листя. Це підмет, підкреслюю однією лінією. Листя що робить? Опадає. Це присудок, підкреслюємо двома лініями. На наступному рядочку виписуємо основу речення. Опадає листя. Опадає що? Листя. Листя що робить? Опадає. Двостороння стрілочка показує, що можна поставити питання як від підмета до присудка, так і навпаки, від присудка до підмета. Тобто вони є рівноправними членами речення. Шукаємо групу присудка. Опадає звідки? З дерев. Одностороння стрілочка показує, що можна ставити запитання від присудка до інших другорядних членів речення. Листя яке? Жовте. Ми склали схему до речення «З дерев опадає жовте листя». Запиши в зошит наступне речення. Маленький гномик живе у лісі. Шукаємо підмет і присудок. Хто? Гномик. Це підмет. Підкреслюю однією лінією. Гномик що робить? Живе. Це присудок. Підкреслюємо двома лініями. На наступному рядочку виписуємо основу речення. Гномик живе. Гномик що робить? Живе. Живе хто? Гномик. Між ними двостороння стрілочка. Шукаємо групу підмета. Гномик. Який? Маленький. Шукаємо групу присудка. Живе Де? У лісі. Ми склали схему до речення «Маленький гномик живе у лісі». Добери з тексту речення до схеми. Гроза захопила Федька в полі. Пустився дощ, гримів сердито вітер. Велика хмара промайнула над полем. Вона потягла за собою сірий хвіст дощу далі. Нижче записана схема. Яка, що, що зробила, де. Знайди у тексті речення, що відповідає такій схемі. Велика хмара промайнула над полем. Спиши речення в зошит. Підкресли підмет і присудок. Що? Хмара – це підмет, підкреслюю однією лінією. Хмара що зробила? Промайнула – це присудок, підкреслюємо двома лініями. Надпиши, якими частинами мови є підмет і присудок. Хмара – що? Це іменник. Промайнула – що зробила? Це дієслово. Усно поставте питання до виділених слів. Хлопчик дивився на море. Хлопчик дивився куди? На море. А море лагідне приємно плюскотіло. Море яке лагідне? Одна хвиля докотилася до ніг. Докотилася куди? До ніг. Наступне завдання виконаємо письмово. Випиши тільки те речення, яке відповідає схемі. Яке, що, що робило, як. А море лагідне приємно плюскотіло. Запиши речення в зошит. Підкресли головні члени речення. Що? Море – це підмет, підкреслюю однією рисочкою. Море що робило? Плюскотіло – це присудок, підкреслюю двома лініями. Надпиши, які це частини мови. Що море? Це іменник. Що робило? Плюскотіло. Це дієслово.
Письмово виконай тест і перевір свої знання з уроку. Перше. Зв'язок слів у реченні встановлюють за допомогою А. Запитань, Б. Підмета, В. Присудка. Напиши цифру один і поруч вибери правильну відповідь. два. Підмет і присудок – це А. Другорядні члени речення, Б. Головні члени речення. три. Підмет відповідає на питання А. Який? Б. Що робить? В. Хто що? чотири. Присудок відповідає на питання А. Який? Б. Що робить? В. Хто що? П'яте питання. Двостороння стрілка між підметом і присудком у схемі означає А. Що можна поставити питання від підмета до присудка і навпаки. Б. Можна поставити питання до інших членів речення. шість. У реченні «Пустився дощ» А. Є один другорядний член, Б. Є тільки головні члени речення. Перевір, чи правильно ти виконав тест. один А, два Б, три В, чотири Б, п'ять А, шість Б. Якщо ти правильно відповів на п'ять або шість запитань, це високий рівень. три-чотири правильних відповіді – достатній рівень, одна-дві правильних відповіді – середній рівень. Оціни свою роботу на уроці. Перевір себе. Я можу знайти в реченні підмет і присудок. Я вмію ставити питання від головних членів речення до другорядних. Я вмію складати речення за схемами. Я можу дати письмову відповідь на запитання. Дякую за увагу! До нових зустрічей!